Віктор Бобиренко, керівник експертної групи Бюро аналізу політики. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго вам здоров'я.
Що ж, давайте почнемо із цікавих новин, таких, я б сказала, навіть трішечки позитивних, тому що бачимо, що посольство США в Росії публікує для своїх громадян попередження про те, що зараз треба уникати особливо поїздок до Росії, хто має подвійне громадянство, тому що у найближчі 48 годин щось може статись. Симоньян паралельно кричить, що а дайте нам ці дані, а що може статись, мені треба знати, тому що це ж взагалі зрада, ви щось знаєте і мовчите, але дійсно можна довіряти ось таким даним, що в Росії може плануватись теракт, і що це може бути, на які самі заходи, і для чого, і ким головне.
Ми знаємо, що 21 сторіччя – це взагалі сторіччя абсолютно, ну, там, абсолютної дезінформації. Да? Я от пояснюю студентам це приблизно так, що є світ, він сам по собі, а є карта світу. Да? І тому в НЛП, ну чули, нейролінгвістичне програмування, воно, власне, основна його парадигма – це те, що карта не територія. Світ сам по собі, а карта цього світу сама по собі, да, як є там в школі багато карт, але одна карта політична, друга карта ландшафтів, да, України, тобто в кабінеті географії, третя ґрунтів, четверта там гідрографічна і так далі, так далі. Тобто, наче кругом Україна, але карти не схожі одна на одну. Так само, ну, тобто, світ сам по собі, а те, що люди уявляють про світ, і те, головне, що йому нав'язують про світ, в тому числі, от і ми з вами зараз сидимо і нав'язуємо. Да? То я це до чого кажу, що може бути кілька варіантів. Да? Це може бути деза, яку вкинули, щоб там, типа, щоб посіпалось у когось око. Да? А може бути і правда. Ми от знаємо, що нас, наприклад, Сполучені Штати в січні-лютому 22-го року попереджали і попереджали, що от-от почнеться, почнеться, почнеться. А президент, наприклад, ну, як тепер пояснюють в Офісі президента, щоб не нагнітати паніки, вони заявляли, що війни не буде, і там звали нас на шашлики. Да, от скоро буде весна, прийде і на шашлики. Ну, а сталося, як сталося. Да? Тобто нав'язували комусь якусь карту світу, і, відповідно, вірите чи не вірите ви тій чи іншій інформації, і ви від цього просто плануєте це, ну, свою поведінкову стратегію. Да? От, наприклад, я живу біля кордону з Росією, але ми здогадувалися, що війна буде, і тому готувалися і в перший день там, типа, реагували на це. Хтось думав, що не буде, і відповідна реакція. Да? Так само і тут.
Але отут, що дезінформація приміняється воюючими сторонами, там і нами, і Росією, друг проти одне проти одного, і це нормально. Я думаю, що Сполучені Штати проти Росії можуть приміняти дезу. Але, як правило, коли вони говорять зі своїми громадянами, вони намагаються не брехати, тому що потім же ж пред'являть, і якщо ви один раз обманули своїх же громадян, да, позвали на шашлики, а шашликів нема, другий, третій, ну або навпаки, ви кажете, що бігом назад, тому що ось щось трапиться, а нічого не трапиться, другий раз і третій, то тоді вам перестануть вірити. Ну, це банально, якщо там 10 разів кричать вовки, вовки, то коли прибіжать вовки, вовки вже ніхто не повірить. Тому я схильний думати, що може бути як завгодно, але я схильний думати, що все-таки щось знають. Але хто сказав, що вони будуть сімоньянші про це повідомляти там? Там, з яких таких ділов. От, але ну, понятно, що точно держава Україна не буде планувати там теракти, не буде підривати мирні лікарні, ну ми ж не вони. Да? Це от я з вами говорю в Сумах, вчора в Суми прилетіло і прилетіло по лікарні, да? Там є постраждалі і так далі. Ну, куди вони цілили, по лікарні чи не по лікарні, але попали якраз по лікарні швидкої допомоги. Да? От, і теж я не беруся судити, ну, знаєте, як ми ж говоримо, що це вони спеціально цілили, да, щоб знелюднити їх. От, можливо, вони й не цілили. Хоча, ну, от, більшість людей спитайте, вони спеціально цілили, більшість людей вам заявить спеціально. Я думаю, що, але я от точно впевнений, що ми спеціально не хочемо бити їхніх дітей, попасти по їхнім школам і лікарням. А от залюбки ми хочемо підірвати їхні мости, заводи і так далі, і так далі. Якщо навіть вони будуть казати, а це теракт, ну, це наші законні цілі. І тому я підтримував би там Буданов це зробив би, там, чи СБУ Малюк, да, але я би аплодував тільки. Ну, я думаю, і більшість в Україні так само. Да.
До речі, ви сказали таку фразу важливу, так, ну, ми точно не вони і не будемо мати на меті бити по мирних людях, але дивіться, а на що готовий Путін, щоб, наприклад, зробити сам якусь подібну історію в Росії, якийсь певний теракт, а потім, що йому заважає звинуватити Україну чи Захід? Тим більше, що прецеденти в історії були, так, Росія взагалі здатна на таке.
Да. Да, у них був Волгодонськ. Ми пам'ятаємо, власне, Путін з цього розпочав кар'єру, коли ФСБ, і це доведено самими ж колишніми ФСБшниками, в тому числі Літвіненком, якого потім в Лондоні отравили якимсь новичком, чи чим там вони його отруїли. Да, тобто вони спочатку зробили теракти, потім Путін прийшов, заявив, що будемо мочити в сортирі, і, власне, Цей мемчик народу сподобався. От, і Путіна якраз в березні тоді 2000 року обрали. Він зайшов прем'єром, і це перше обрання його було якраз тоді в березні 2000 року. Так що вони таке можуть зробити і звинуватить ще й кого. І, можливо, тому і на упередження Сполучені Штати і сказали, що там, типу, от щось таке готується. Ну, поживемо, побачимо. Принаймні, я не бажаю навіть такому народу, як русські, щоб у них загинули жінки, діти і старики. От, але якщо там загинуть якісь ті, хто з зброєю в руках, то you're welcome, приходьте в Україну, ми вам ще не таке покажемо. Да.
Тим часом бачимо ми також офіційне повідомлення, що Володимир Зеленський відправляється до Туреччини. Це має бути от 8 березня, в п'ятницю, і з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом обговорять формулу миру і також організацію саміту миру, безпеку судноплавства в Чорному морі, також глобальну продовольчу стабільність. Але що цікаво, ми пам'ятаємо новини всі буквально місяць тому, що Путін збирався до Ердогана приїхати, але чомусь це все скасувалося, вочевидь, можливо, через якісь певні заходи безпеки. Але візит Зеленського, що він сьогодні означає, що він може мати в результаті для України, і чи вірите ви, що надалі зміг би, можливо, щодо цього зернового коридору все ж таки натиснути Ердоган на Путіна? Чи нам ось ця сфера вже сьогодні не така важлива, тому що бачимо, що сьогодні все працює і без Путіна?
Ну, дійсно, зерновий коридор, якби в тому форматі, в якому він починався, він не потрібен. Ми просто, каравани йдуть, зерновози, сухогрузи везуть зерно, і нам нічого не заважає, тому що російський флот запертий тепер в портах. От, ми фактично їх вичавили з акваторії, ну, принаймні західної частини Чорного моря. Тому якби це обговорювати сенсу немає. Я думаю, що тут перед цим літав Зеленський в Саудівську Аравію, да, тепер з Туреччиною. Саудівська Аравія, Туреччина і Іран – це три конкуренти в мусульманському світі. Тим більше саудіти і турки, вони є сунітами. Якщо іранці шиїти в більшості своїй, да, то тут суніти, і у них конкуренція, ну, власне, там за халіфат, да, тому що суніти вважаються там, ну, халіфат. От, але і ті, і ті мусульмани суніти, да, і ми розуміємо, що по великому рахунку те, що називають глобальним півднем, він, ну, частково мусульманський, да, тому що там і в Індонезії, і в Малайзії мусульмани, да, це і Пакистан, от, країни там з мільярдним населенням, да, от, і важливо все-таки підключати глобальний південь, щоб він був ну, не за Росію, навіть не нейтральним. Ну як в таких випадках в дипломатії, ті, хто проти нас намагатися треба зробити нейтральними, а тих, хто нейтральні, щоб вони хоча б за нас були, хоча б там в розмовах, хоча б номінально. Да? А ті, хто за нас, щоб вони за нас готові були там кров здати, як Макрон зараз здає, да? Там, ну, я в гарному розумінні, щоб вони готові були там за нас жертвувати там зброєю, там, чи навіть, як Макрон заявляє, там солдатів відправляти. Тому це намагання України грати з глобальним півднем. І після того, як була зустріч з саудітами, тепер зустріч з їхнім, скажімо, там конкурентом за вплив в мусульманському сунітському світі, з Туреччиною. От, хоча ми знаємо, що, ну, Саудівська Аравія — це дуже-дуже важливо. Чому важливо? Тому що Саудівська Аравія може збити ціну на нафту. Ну, тобто просто підняти видобуток цілодобовий, їм це абсолютно нічим не загрожує. І таким чином опустити ціну не те, що нижче там 70 чи 60, там, щоб вона упала там нижче 40 доларів за барель. Щоб ми знали, собівартість її все одно там від 9 до 15 доларів за барель. Тобто вони все одно будуть в прикупі. А от Росіюшка посипеться, тому що, ну, їм доведеться скважини якісь закривати. Тобто перехід Саудівської Аравії на наш бік — це фактично, ну, робить Росію економічно вразливою, вона посипеться рано чи пізно. Але те ж саме і з Туреччиною відбувається, тому що зараз основне збіжжя з Росії, як і зерно, так і нафта, йде через Босфор і Дарданели. Ну, Туреччина як або нейтральна країна, або як наш хоча б чуть-чуть союзник, було б важливо. От, тому Зеленський туди їде. Ми розуміємо, що формула мира, виписана Зеленською, вона абсолютно зараз неприйнятна для Путіна, і для неї розмови про неї — це лише розмови, це інформаційний привід, але це і постановка верхньої межі нашої планки. Тобто ми готові до миру, але ось вам 10 умов там для миру. Ясно, що путінський режим на це, ну, зараз не піде, але принаймні, уже якщо навіть Зеленський і Ердоган обговорять це, і Ердоган не заперечить принципово, що це ні, це неприйнятно, ну, то хоча б на рівні заяви ми якби обозначимо свій там як верхню межу, стелю свою, що оце от наші умови. І в цьому випадку це правильно. Навіть якщо це завершиться лише розмовами, це розмови, які позначають нашу позицію.
Це правильно.
Ще одні розмови, які сьогодні точаться серед наших західних партнерів. Звісно, всі бачили ми такі нібито словесні перепалки між Німеччиною та Францією, але Олаф Шольц також дійсно, от він імовірно чекає якогось першого кроку від Америки чи від інших країн, щоб не дати ті тауруси. Політико зараз розганяє історію навколо нього, що він нібито сьогодні за мирні переговори, і саме він сьогодні сподівається, бо нібито розуміє, що більше немає виходу. Але ось тут в цій всій історії, на вашу думку, можна вірити ось такому виданню, як «Політико», яке дійсно кажуть, що Німеччина сьогодні дуже хоче, щоб Росія і Україна сіла за стіл переговорів?
Я думаю, що по великому рахунку частина істеблішменту, в тому числі німецького, хочуть, щоб це закінчилось поскоріше, щоб зняти санкції з Росії, щоб бізнес міг повернутися і використовувати Росію за призначенням. З одного боку, це бензоколонка, тобто там можна брати дешеві енергоресурси. І друге, 140 мільйони, ну зараз там хай умовно 130 мільйонів, класний ринок збуту. Починаючи від мерседесів там і якихось там холодильників, стиралок і закінчуючи там бургерами якимось. От, то, звичайно, бізнес, який хоче просто заробляти, їм вигідно повернутися до режиму там 2000, ну, там, початку 2022 року. Але ми розуміємо, що зараз це неможливо, щоб, ну, тому що все-таки більшість суспільства вимагають, ну, не те, щоб наказати прямо Росію, але, ну, не дати їй з'їсти, да, Україну, і тому різні думки. Але ще на чому треба наголосити, у німців страх перед Росією. І насправді Путін може того ж самого Олафа Шольца дражнити там ядерною зброєю або початком війни проти тої ж самої там Німеччини. Да? І оцей страх, що вони маньяки, ну, Путін використовує. Вони ж, ну, вони якби натякають, що ми дураки з кнопкою, от, типа, бійтеся нас. І вони бачать, що Європа боїться. І тут Макрон правий, треба Олафу пояснити, що не треба боятися, все одно ну, Росія блефує, тому що застосування ядерної зброї не в планах Китаю. От, і Китай при всьому, при тому, що навіть якщо б він, як би він не підтримував потихеньку, він тишком-нишком буде підтримувати Росію, особливо там, якщо це стосується можливість продавати їм, ну, не летальну зброю, а щось там, ну, якісь умовно машини, термобілизну. От недавно тендер Російська Федерація провела, я ще посміявся, в лютому місяці провели тендер на 500 тисяч комплектів термобілизни.
Ну, мабуть, вже ж планують на наступний рік, да, одівати своїх бравих солдатушек. Ну, хто з них до зими не загнеться в наших степах тут. От, то Китай, принаймні, абсолютно чітко заявляє позицію свою, що неприпустимо приміняти тактичну навіть ядерну зброю. Ну, про стратегічну ми мовчимо. Але все одно в Європі багато хто боїться. І цим страхом користується Путін. І цим страхом він якби харчується цим страхом. От, і треба просто, щоб хтось із колег Шольцу пояснив, що колега, не треба боятися, там, типа, це всього-навсього банзай від Путіна. Там, за цим нічого не стоїть, крім понтов.
Може, це зможе зробити Макрон, тому що останнім часом він такі досить гучні заяви зробив. І от зараз одна з останніх, як пише видання L'Independent, що президент Франції сказав, що якщо, наприклад, вони побачать, що російські війська просуваються до Києва чи Одеси, ось тоді він точно буде розглядати варіант вводу військ своїх французьких в Україну. Ось такі рішучі слова, так, з однієї сторони, а от що дійсно чекати на діях, тому що буквально останній тиждень він просто відзначився низкою гучних заяв і не бути боягузами, так і, зокрема, ось ця перепалка з Шольцем.
Да.
Що це все означає, наскільки дійсно по факту може бути налаштований категорично Макрон?
Макрон в даному випадку поступив молодець, він хоче, ну, знову ж, йому може жмуть лаври Джонсона, да, і він перехоплює ініціативу у Британії як самого такого більшого яструба. Да? От, тому що Раші Сунак зараз якось, ну, в Британії очікують вибори, і там не роблять гострих заяв якихось. А Макрон якраз гострими заявами виступає, і це фактично підняття ставок. Да, от, ну, Медведєв, але ж ми розуміємо, що у Путіна в голові, те у п'яного Медведєва на язиці. Да, там, типа, от Медведєв від імені Росії підвищує ставки, там, типа, що, а ми зараз всі здохнуть, всіх зараз порішим. Ядерний пепел. Макрон каже, теж підвищує ставки, а ми ведемо там війська в Україну. Це не значить, що він насправді так думає і насправді буде вводити. Але це показує, що вони теж можуть відчиняти умовне оте вікно Овертона, що а ми там ведемо війська, а ще теж ядерною бомбою бабахнем там, а ми Росії не боїмося, а потім скажемо, ну, договоримося где-то посерединке, да, як любить наш президент і як Путін любить. Ну, десь так, тобто підвищення ставок в даному випадку від, ну, скажімо, одного із, ну, в Європі це по-любому там, ну, трійка головних країн, да, Німеччина, Франція, Британія, причому Франція і Британія це ядерні країни, і підняття ними якби теж стелі очікувань, це дуже добре для нас, це просто для нас супер.
Щодо Штатів, сьогодні, звісно, вже всі розуміють, що або Байден, або Трамп. Бачимо, що в Європі так досить стримано на це реагують, не роблять різких заяв, тому що, вочевидь, розуміють, що працювати доведеться навіть із Трампом, якщо він стане президентом. Але напередодні Байден до Конгресу звертався, він закликав ще раз допомогти Україні, ухвалити цю допомогу. Сказав, що американські війська не підуть воювати за Збройні сили України, але чи почули Байдена і чого взагалі чекати від Америки? Як зараз правильно себе поводити, зокрема Україні, щоб і з Трампом ми змогли поладити, якщо що, ну і, звісно, з Байденом продовжити цю ж саму роботу.
Мені сподобався виступ Байдена, він був дуже емоційний. І навіть якщо, коли я потім його перечитав в перекладі, тому що не все зрозумів, да, з виступу, і переклад сподобався, але і сам виступ був такий, ну, дуже емоційний. Він не просто з папірця читав, він дуже емоційно сказав, він порівняв Путіна з Гітлером. І він правду сказав, що ми не можемо відмовитись і від своєї місії зберігати вільний світ, зберігати правила, які встановлені, в тому числі там ООН, НАТО і, ну, інші правила вільного світу, те, що ми називаємо цивілізацією, ми не можемо відмовитись ні від Європи, ні від України. Да, він там постібався із свого конкурента Трампа з цим виступом, але я думаю, що виступ був знаковим і показав, що принаймні при Байдені Сполучені Штати не будуть нас кидати. І так як аплодували, я це теж помітив, аплодували цьому порівнянню Путіна з Гітлером і взагалі словам з Україною, аплодували республіканці. От ви уявляєте, що там виступає у нас Порошенко, а слуги народу аплодують, да? Або навпаки. От, тобто це не мислимо в українському парламенті, а там, і це значить, що вони щиро підтримують ці його слова. От, так що я думаю, що чим не закінчились вибори в Сполучених Штатах, да, вони, звичайно, часто там оцей ажіотаж неприємний для нас, але ми бачимо, що світ стоїть пліч-опліч, і навіть там, якщо Шольц у вигляді там нерішучого хлопця зараз, то принаймні знову опозиція вчора внесла, німецька опозиція внесла на голосування, що не просто там дати Тауруси там і дозволити Україні там фігачить ними по Кримському мосту там со всією остервенелостью.
Да.
Що ж, будемо дійсно чекати таких більш рішень рішучих, тому що, а що паралельно ми знаємо, що Росія планує, вона готується, в деяких регіонах пишуть засоби масової інформації, є офіційна інформація, що підвищують зарплатню за контракти з Росією, подекуди навіть 800 тисяч рублів. Впевнено, що таких грошей в житті той росіянин не бачив, які сьогодні пропонують, просто так, гроші за життя, так, от дай нам життя, а ми тобі от гроші.
Да.
Ну і загалом Росія накопичує зараз в тилу найбільше резерви, щоб провести наступ і розгромити ЗСУ, пишуть, за рік-півтора. З посиланням на свої джерела, каже військовий експерт російської опозиційної нової газети Валерій Ширяєв. Ну і також західні ЗМІ пишуть, що Росія ще може, ну, зокрема під Куп'янську знаємо, що там 122 тисячі військ. Що можемо робити ми? Зараз, звісно, мова йде про те, що нам треба окопуватись, це важливо, але як загалом ви ставитесь до тієї інформації, яка є в ЗМІ щодо певної підготовки або непідготовки до наступу росіян, щодо ось цих оборонних рубежів, тому що це, я так розумію, наразі для нас основне.
Ну, росіяни використовують своє вікно можливості. У нас зараз снарядний голод, і тому вони прагнуть наступати. Саме тому вони взяли Авдіївку, але вони видихаються, і після виборів їм треба буде або ж оголошувати новий виток мобілізації, або добирати, збільшуючи зарплатню, ну, найманцями воювати фактично. Да? І що ми можемо? Ми можемо, да, дійсно окопуватись, проводити мобілізацію, чекаємо же ж нарешті, врешті-решт, закон про мобілізацію, добирати там, ну, ще Залужний говорив, що це не обов'язково одноразово там 400 чи 500 тисяч, але там, ну, умовно, там по якісь там 20-30 тисяч щомісяця, щоб навчати, щоб нам поповнювати існуючі бригади і створювати, можливо, нові, і чекати, і накопичувати боєприпаси, щоб потім перехоплювати стратегічну ініціативу. Хоча у нас вже заявили, що влітку ми її перехопимо. Ну, окей. Я думаю, що Генштаб буде готувати кілька планів, і ці плани будуть залежати від того, які ми будемо мати ресурси. Тому що мільйон снарядів і умовно там така-то кількість бригад – це один план, а менша кількість бригад, менше людей в бригадах і менша кількість зброї – це інший план. Знову ж Тауруси. Можемо ми, якщо ми збиваємо там в Джанкої логістику рушимо і Кримський міст, або через річки там Кальміус, Молочну, що вони на південь не зможуть боєприпаси підвозити, то вже ми можемо на півдні перехоплювати там стратегічну ініціативу. Якщо Кримський міст стоїть, мости через Молочну Кальмію стоять, в Джанкої стоять, ну на Чонгарі мости діють, то тоді навряд чи ми це зможемо зробити. Ну, у нас не вийшло минулого літа по цим же причинам. Тобто самі лінії Суровікіна, так як і з нашого боку, лінії це да, але сучасна війна, хто перемагає в комунікаційній війні, в війні логістик, да? Якщо ми перебиваємо їхні логістичні комунікації, ми на коні, якщо вони перебивають, вони. Ну, власне, така війна тепер і буде.
Щодо сьогодні таких підвищених погроз вже навіть на офіційному рівні, зокрема, зараз дуже так активізувалась Марія Захарова, яка розповідає, що то Німеччині треба денацифікація, то розповідає, що ми будемо бити по тим містам, де будуть, наприклад, скопичувати ядерну зброю. Чи не здається, що Росія також, в свою чергу, намагається підвищити ось цей рівень напруженості? Не знаю, можливо, відповідь на ті навчання, які сьогодні проводить НАТО біля кордонів Росії, це, зокрема, Фінляндія. Про що свідчать ці заяви, чи на них звертають загалом сьогодні в Європі увагу?
Знову ж, звертають увагу, ми бачимо це по поведінці Шольца, на якого тиснуть, мабуть, якась частина істеблішменту Німеччини, в першу чергу бізнесового, ну і ліваки всякі, да, тиснуть на нього, там, типа, що, ну і просто пацифісти, що там, типа, хай краще там поганий мир, ніж холодна війна, які готові поступитися, скажімо, там, честю і територією іншої країни, не своєї же ж країни, да, щоб тільки був мир, які не розуміють, що поступатися Росії, у неї тільки буде збільшуватися апетит. От, і ми бачимо, що, ну, крім заяв Макрона, і це перші такі заяви, да, до цього ще ніхто не заявляв, що готовий вводити війська в Україну, а що офіційна особа Медведєв, зам голови адміністрації путінської, да, що Захарова, що там і у Лаврова проскакувала, і там у інших офіційних осіб, тобто офіційні особи Росії погрожують ядерним вибухом. Одна справа, якщо б це була якась ненормальна скабєєва, ну скажуть, це ж не позиція Кремля, але якщо це робить речниця фактично Міністерства закордонних справ Російської Федерації, то ми і в Європі це реагують як на офіційну погрозу з боку Кремля. І значить, офіційний Кремль хоче такі погрози, щоб почули. І тому, знову ж, і молодець Макрон, а він їм відповів, от як ото наш ответ Чемберлену, макроновський ответ, макроновська відповідь Путіну. Захарова погрожує так, а ми отак. Все.
Що ж, дякую вам, пане Вікторе, за важливу розмову і за цікаві відповіді. Впевнена, що не раз будемо бачити з вами також в ефірах. Віктор Бобиренко, керівник експертної групи Бюро аналізу політики.
Дякую вам.
Дякую вам, бережіть себе.